Уже кілька днів киця-Миця дуже схвильована. Вихователька в дитячому садку запропонувала дітям облаштувати город. Ідея всім дуже сподобалась. Спочатку ми посіємо насіння, розповідає киця-Миця батькам. А коли городина виросте, кухар зварить із неї суп. Класна ідея, захоплено каже тато. А ще з овочів вийдуть смачні салати, додає киця-Миця. Чудово, каже мама і запитує. А що ви будете вирощувати на городі? Моркву, відповідає киця-Миця. Ням, каже тато, я люблю похрумтіти молодою морквою. Це дуже смачно. Справді, погоджується мама й мрійливо додає. Проте мені найбільше смакує морквяний сік. Киця-Миця весело підтакує. Знаю, знаю, від того соку в тебе завжди помаранчеві вуса. Мама вдає здивування і робить смішну гримасу. Тато й киця-Миця вибухають сміхом. Також ми з пані Мартою вирішили посіяти петрушку, салат, горошок і цибульку. А хто буде опікуватися городом? Запитує мама. Діти, з гордістю відповідає киця-Миця. Ми самі будемо полоти та поливати овочі, але ми ще не все узгодили. Залишилася одна грядка. Завтра будемо вирішувати, що на ній посадити. Це надзвичайно важлива справа. Я вже не можу дочекатися завтрашнього дня. Наступного дня киця-Миця прокидається раніше, ніж зазвичай. Вона швиденько чистить зубки, одягається і бадьоро крокує на кухню. Що це за рання пташка? Ти вже навіть одягнулася, весело зауважує мама, ставлячи сніданок на стіл.
Я не хочу спізнитися на вибори. Вибори? Дивується мама. Які вибори? Справжні. Ти хіба не пам'ятаєш? Ми в дитячому садку обиратимемо рослину, яку посадимо на останній грядці. Я мушу проголосувати, щоб інші не вирішили за мене. Мама з розумінням киває головою. Поснідавши, киця-миця з мамою ідуть до дитсадка. Киця-миця всю дорогу підстрибує, вона дуже схвильована. Їй би хотілося, щоб на городі росла редиска. Вихователька показує на картонну коробку і додає: ми посадимо ту рослину, яка отримає найбільше голосів. Киця-миця хоче поділитися новиною з друзями. Але де ж це вони? Киця-миця озирається навколо і помічає їх у кутку кімнати. Панько з Маркіясиком втішають Олю. У неї засмучене личко. Ой-ой, дивується киця-миця. Що трапилося? Оля шморгає носом. Вона хоче щось сказати, однак не може вимовити й слова. Це через щавель, пояснює турботливий Панько. У Олі алергія на пилок щавлю. Але ж там є ще й редиска та кріп, зауважує киця-миця. Я знаю, каже Оля, проте щавель може виграти, і тоді, навесні, я не зможу бавитися на нашому городі. Киця-миця схоплюється і біжить до пані Марти. Пані Марто, ми не можемо голосувати за щавель. Чому? Запитує вихователька. Оля має алергію, пояснює киця-миця. О, ні! Вигукує пані Марта. Вона дуже стурбована. Увага, діти, каже пані Марта. Прошу вас усіх відкласти картки зі щавлем. Ми змушені зняти щавель із голосування, оскільки в Олі на нього алергія. Діти не згодні. А я люблю щавель. Це лише в Олі алергія. В інших дітей немає алергії. Оля зажурилася ще більше. Киця-миця, Панько та Маркіясик також непокояться. Вони дуже хочуть, щоб Оля разом з ними могла бавитися на городі. Мої любі, мені справді дуже шкода. Це моя провина, оскільки я повинна була все перевірити, перш ніж робити картки, каже пані Марта й пояснює. Ми дійсно маємо відмовитися від щавлю, адже ми облаштовуємо город для всіх нас і не можемо нікого залишати осторонь.
Тобто ми обиратимемо лише між редискою та кропом, допитується Маркіясик. Так, відповідає пані Марта. Клас! Радіє Маркіясик. Киця-Миця, Панько та Оля також щасливі. Усі діти погодилися на такий план. Вихователька розпочинає голосування. Киця-Миця підходить до скриньки, кидає туди картку з редискою і тричі стукає по картонній коробці. Це на щастя, пояснює вона здивованій Олі. Оля сміється й також стукає по коробці. Усі діти вже проголосували. Пані Марта починає рахувати картки. Найбільше голосів у редиски. Перемогла редиска. Ура! Діти плескають у долоні. Ура! Радіють киця-миця, Панько, Маркіясик та Оля. Пані Марта теж радісно плескає в долоні, хоча вона голосувала за кріп. Разом вони облаштують справжнісінький город. Книжечка «Киця-миця. Чим засіємо город» авторства Аніти Гловінської перекладена з польської Оксаною Сенишин та видана видавництвом «Час майстрів» в 2023 році. Вона також була схвалена до читання дітям психологинею Людмилою Чернокрилюк.